Похолодало, хочу зварити розсольник. Перший раз у мене м'ясо скипіло, м'ясо таке на кісточки. Перший раз скипіло, я його промила, поставила знов закипати. Сюди додаю сиру цибулю, ой, і горошек перець душистий. Закипає, вариться. Тепер для пасіровки я взяла одну цибулину і одну морквинку. Я її посасірувала. Тепер сюди додаю оці огірки, що потерла, із водичкою, з тим сочком, оце все. Це обов'язково. Це для того, щоб не було у розсольнику запаху такого, знаєте, от сирого соляного гірка. Я його протушую, поки не уйде оця водичка, поки вона не випереться, і вони такі стануть, наче в'ялені. Так, м'ясце моє зварилося. Тепер я відділила кісточку від м'яса, воно вже тут не треба. От. Тоже. Кісточки ми забираємо. Так, кісточки забираємо, м'ясце опять повертаємо у розсольничок. У розсольник. Сюди ж вилажую оцю засмажку. Да, водичка вся випарилася, це залишився трошки жирок. Огурчики стали такі, як підв'ялені, такі, ну вони от такі прийняли такий вкус, наче солодко-кисленькі. Ну, це огурці ж сольоні, не мариновані. Тепер кидаю, тут у мене лавровий листочок, сіль і трошечки паприки. Паприки я просто даю, ну, для такого кольору, щоб він не був дуже зелений. Ну, от мені подобається, він тоді таки робиться, наче жовтуватенький, от прокипить. Все, прокипає і покажу. Отакий у мене получився розсольничок вийшов, наваристий, з м'ясцем, дуже смачний. Зараз будемо обідати. Ще за десять хвилин я додала сюди зубочок чесника. Зелені я в розсольник не додаю, я не люблю. Всім смачного, будьте здорові!